В усі часи лише найсміливіші наважувалися на неможливе. Вони ризикували життям і таким чином здобували безсмертя. Що вело цю жменьку хоробрих на край світу? Бажання віднайти щось нове, жага чогось більшого. Світ повен нерозгаданих питань. І десь за межами звичних речей ховаються відповіді. Для декого дізнаватись таємниці світу – це єдиний спосіб життя.